Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Audi e-tron дві тисячі двадцять перший рік, має е, батарейку дев'яносто п'ять кіловат на ось таких фарах, на дисках, камери триста шістдесят має, в дуже гарному стані, американка, мінімальні пошкодження, безключовий по всім дверям, електропривід багажника, ось такий у нас багажничок, доволі вмісткий, гарнесенький. Все працює, взагалі нарікань по електриці немає. Безключовий. Ось така амбієнт підсвіточка по дверям, світлесенький салончик, панорамка, задні підігріви, задній клімат. Попереду має музику Bang Olufsen, повний електропакет, окремо клімат, окремо мультимедіа, ось камери триста шістдесят, автосвітло, автодощ, різні помічники та інше. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!